Венепункція – це черезшкірне проколювання вени. Серед основних показань для проведення венепункції є наступні. Це забір крові для аналізу, це введення лікарських речовин або речовин з метою діагностики та лікування. Зараз ми продемонструємо, яким чином проводиться венепункція. Для цього маніпуляційна медсестра підготувала наступні засоби: джгут, ватні кульки, антисептичний розчин та шприц. І зараз безпосередньо продемонструє, яким чином проводиться венепункція. Спершу медсестра бере джгут та накладає ділянці верхньої третини плеча.
Попрацюйте кулачком.
Для доброго наповнення поверхневої венозної сітки пацієнт працює кулаком. Так. Зараз медсестра пропальповує вену, де буде проведена венепункція. Перед проведенням венепункції підготовлює шприц і перед безпосереднім проведенням венепункції місце проведення венепункції повинно бути оброблено антисептиком згідно основних правил. Далі медсестра бере шприц в руку і безпосередньо проводить венепункцію. Зрізом голки догори і рівні шприца повинні бути перед очима медсестри. Великим пальцем лівої руки дещо натягує та фіксує шкіру над місцем проведення венепункції і безпосередньо здійснює введення прокол спочатку, а далі і введення голки у вену. Як ви можете бачити, зразу ж в шприці появляється кров. Медсестра здійснює забір необхідної кількості крові. Так. Розпускає джгут і далі бере кульку, намочену антисептичним розчином, та накладає на місце проведення венепункції разом з тим з вийманням голки
Зігніть лікоть.
з ліктьової ділянки ліктя.